А робив дуже красиві подарунки. Подарунки були надзвичайно красиві, і ніхто більше ніколи таких не міг зробити, як він. І він ті подарунки безкоштовно дарував діткам, які приходили до нього, яким було цікаво, він давав їм просто так. Але в тих подарунків був один недолік. Він робив їх дуже-дуже ніжними, крихкими і тендітними. А звичайно, що діти могли пограти з тими подарунками досить недовго, буквально пару хвилин, а то й годин часу. А батьки стали незадоволені, вони почали приходити до нього і казати: старець, чому ж ти даєш нашим дітям такі подарунки? Вони їх беруть, хочуть гратися, подарунки б'ються, ламаються, і вони стають дуже розчаровані, вони починають плакати і прибігають додому. І він сказав: я роблю дуже розумно, тому що колись ваші діти зрозуміють, що все, що крихке, є дуже ніжне, в тому числі наше серце. І тому, коли нам дарується чиєсь серце в подарунок, і ми даруємо комусь наше серце в подарунок, звичайно, з того моменту ми є надзвичайно вразливі, чутливі, емоційні. Це серце дуже легко розбити, і багато хто ходить і носить свої серця, які сповнені певних шрамів. І тому сьогодні ми будемо вчитися, як зробити так, щоб ці стосунки, наші стосунки з іншими людьми в своїй сім'ї зробити якомога меншими, безболіснішими. А, і для початку я е, пропоную вам познайомитися. Багато людей переймаються екологією планети, так, щезаючими видами різних тварин, рослин, але дуже мало хто переймається екологією душі, так? Мало хто переймається екологією сімейних стосунків. Але насправді всі ті принципи, які мають відношення до природи, охороняти, берегти, попереджувати знищення, вони точно мають таке саме відношення до сім'ї. То якщо в сім'ї люди, і ми будемо це розглядати в рамках сьогодні принципу самодопомоги, якщо в сім'ї люди будуть старатися екологічно говорити кращі слова, так? А, говорити тихішим тоном, так, поважати думку іншої людини, не перебивати її, сотні інших речей, так, то ми будемо говорити, що ці стосунки є екологічні. В екологічних стосунках ніколи немає насильства, ніколи немає ні психологічного, ні фізичного насильства. Ніхто не буде вимагати від тебе щось, що є поза твоїми можливостями. Це є екологія. Друге є служіння. Є служити і є прислуговувати.
Служимо ми з любов'ю до інших. Так, можна сказати, що ми служимо нашим дітям, ми служимо нашому чоловіку, виконуючи певні свої речі, які ми хочемо робити. І є таке поняття, як прислуговуємо. Його дуже часто можна побачити на роботі. Так, вислуговується, ще кажуть. Так, коли людина робить щось тільки з страху, з певного відчуття своєї неповноцінності. І буває дуже часто в стосунках, в любові є таке поняття, як залежність. І недаремно любов останнім часом включено в міжнародну класифікацію захворювань навіть як певним, це під знаком питання ще на сьогодні, але навіть як певним психологічно-психічним розладом, так? Тому що для багатьох людей любов перетворюється в справжню залежність, коли людина вже не відчуває свого власного я, своєї потреби, своїх відчуттів, вона це не знає.